Доброго дня, малята! Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Дітки, хто заглядає до нас в віконце? Сонечко. А який у вас настрій, коли світить сонечко? Радісний. Давайте посміхнемося сонечку і поплещемо в долоні. Сонечко засяяло, пригріло землю і стало тепло. Пропоную вам відгадати загадку. Чорна-біла одежина, зверху лістяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Це берізка. Берізка – дерево листяне. Стовбур у берізки стрункий, біленький, з чорними смужками. Дерево високе, гілочки у березки тоненькі, їх багато. А листочки берізки схожі на сріблясте сердечко. На сонячній галявині ростуть білокорі стрункі берізки. Вони гордовито красуються перед іншими деревами. Їх білий одяг відсвічує сонячні промінці. Легенький вітерець розчісує їх волосся, гілочки. Ростуть берізки, набираються сил. Весною на берізки багато сережок із насінням, яке дозріває в кінці весни і опадає влітку. Кожна насінина має крильця. Вітерець рознесе насіння, і з малесенької насінинки виросте велике дерево. Берізка дарує людям корисний сік. Дітки, як можна ласково назвати берізку? Берізка, берізонька, білокора красуня. А з ким можна порівняти берізку? Зі стрункою довгокосою дівчинкою.
А яку користь приносить берізка людям? У березні починається весна, і серед перших пробуждається від сну береза. Вона щедро віддає людям, ослабленим після зими, свої бруньки, кору, сік. Але кору треба брати дуже обережно, щоб не зашкодити дереву. Зрізи змащують глиною. Красуня щедро ділиться своїм цілющим соком, а бруньковий чай допоможе при застуді і при кашлі. У нашої берізки біла кориця, вичесані кіски любо подивиться. Дітки, природа – це великий дім, в якому все добре та приємно жити. Тому давайте цей дім оберігати. До побачення, малята!